Всім привіт! Я так за вами скучив, давайте же обіймемося. Мене звуть Міша Пуффер, і останнім часом мене було дуже мало на цьому каналі. Останнє відео вийшло приблизно місяць тому. Тому сьогодні я розповім вам, що ж відбулося за цей місяць і в чому була така причина. Почну я з того, що нарешті я почав знайомитися з новими людьми. У мене з'явились знайомі, друзі, з якими я тепер можу кудись сходити. Тому поки я не робив нові відео, я відпочивав. Так би мовити, в мене була перезагрузка, я відпочивав, ходив в всілякі цікаві місця для того, щоб якось відновити свою енергію, якось емоційний стан, знайти, коротше, нові сили. І перше місце, про яке я хочу вам розповісти, це океанаріум в Києві під назвою «Морська казка». Це було просто дійсно казково. Насправді ця історія почалася дуже давно, коли я тільки переїхав до Києва, в мене в метро завжди перед очима була реклама про те, що типу океанаріум, сходіть на екскурсію, сходіть в океанаріум. І от я майже рік дивився на це оголошення, і тут просто переписуючись зі своїми друзями, я таки зрозумів, а давайте сходимо в океанаріум, бо ця морська тема, рибки, водорості, я це все дуже полюбляю, і ми вирішили сходити. Я хочу вам сказати, що це було просто неймовірно. Якщо ви фанат морської теми, русалоньки, аж до просто додай води, ви маєте туди сходити, бо це було просто неймовірно. Шикарна атмосфера, дуже цікаві екземпляри як флори та морської фауни. Біля деяких акваріумів я просто відчував величезне відчуття ностальгії, бо я пригадував свої поїздки до Криму, як ти можеш просто від'їхати кудись на мис Тарханкут, наприклад, і просто нирнути з маскою і дивитися на життя рибок, на якісь цікаві рослинки підводні. І от в цьому океанаріумі було просто дуже цікаво, дуже, дуже все гарно виглядало. Якщо ви хочете просто навіть зробити гарні фоточки, я просто рекомендую це місце, бо я в першу чергу йшов за якимись враженнями, тому я не знаю, мені здається, що я багато знімав, але я не багато знімав, дуже багато знімав акваріумів, дуже мало себе, хоча навіть це встиг, хоча це і не було в плані. І знаєте що? Просто в інстаграмі, навіть в цьому відео я не можу показати прям всього, що я не знімав, бо в кожному кутку, на кожному квадратному метрі дуже багато всього цікавого.
Ми брали просто звичайний похід без екскурсоводу. Коротше, мені океанаріум дуже сподобався. Ціна квитка для дорослого була 316 гривень, а для студента 260, якщо мені не зраджує моя пам'ять. Тому, якщо ви будете в Києві, обов'язково з'їздіть. Океанаріум знаходиться на лівому березі, на моїй улюбленій станції Дарницька. Ті, хто слідкував ще за моїм старим каналом, знають, що на станції Дарницькій я проживав, коли приїздив вперше в Київ на Комікон самостійно. Тому в мене з цією станцією пов'язані дуже такі гарні спогади, і ось ці спогади тепер ще й доповнені. Окрім цього, я був наслуханий про те, що в Києві десь є кафе в стилі Гаррі Поттера. І от ми так само з друзями думали, куди нам піти наступного разу, коли ми зможемо всі разом зустрітися, і вирішили, що давайте знайдемо. І тут виявилось, що в Києві є декілька закладів, які або напряму пов'язані з тематикою Гаррі Поттера, або якось косвенно. І ми вирішили сходити в кафе, яке називається «Платформа 9 3 чверті». Місце дуже атмосферне. У мене був трошки напряжений ранок в цей день, але коли ми дісталися до кафе, просто цей весь стрес, вся напруга зникла, тому що ти потрапляєш ось цю ось атмосферу Гаррі Поттера. Незважаючи на те, що чомусь я прям невеликий фанат Гаррі Поттера, тобто я бачив фільми, я читав навіть одну книгу, але сказати, що я прям супер-мега фанат, я не можу. Але попри це, кафе мені дуже сподобалось. Там був дуже гарний інтер'єр, якісь цікаві детальки, можна було зробити гарні фоточки, про що я теж забув, бо коли принесли їжу, просто все вилетіло з голови. Там є дуже цікавий реквізит, тому думаю, що в цьому кафе я був не в останній раз, і в мене вже є подруга, яку я дуже хочу зводити в це кафе. Виявилось, що воно відносно недалеко від мене, там буквально пару станцій метро, і ти виходиш, і я не розумію, як я раніше не помічав це кафе, бо там буквально ти виходиш з метро і проходиш метрів 200, і ось воно стоїть таке ось прекрасне, заходьте. Коротше, дуже було цікаво, мені дуже сподобалось меню, яке було зроблено теж в дусі Гаррі Поттера, цієї всієї тематики. Звичайно ж, ми замовили масло пиво, яке насправді було не пивом, але дуже таке цікава, смачна штука. Я ще випив зілля Феліс Феліціс. Якщо мені не зраджує пам'ять, це зілля, яке приносить вдачу. Якщо це не так, обов'язково напишіть про це в коментарях, бо, як я і казав, Гаррі Поттера я люблю, але не те, що прям дуже. Тому якісь моменти я можу плутати.
Місце таке гарне, цікаве, трошки інтригуюче. Атмосфера така чилова, типу прийти ненапряжно, можна сісти подивитися Гаррі Поттера, якусь частину, там завжди над каміном, на плазмі йде фільм. Також всім рекомендую. Не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал, адже тут вас чекає ще багато всього цікавого. А цю частину я записую в салоні краси, і якщо ви не підписані на мій інстаграм, то для вас це може стати новиною, але я працюю адміністратором. Так, це одна з причин, чому останнім часом було менше відео. Останній місяць взагалі відео не виходили, бо я знайшов нову роботу, мені треба був час трошечки перелаштувати свій графік. А плюс у нас були кадрові зміни, тобто, окрім мене, змінилася друга адміністраторка. Тому були такі трошки напряжні дні, в мене було багато робочих, треба було стажувати людину, при тому, що я сам <laughs> влаштувався тільки 2 місяці тому, що було дуже цікаво. І, в принципі, робота адміністратора, як не дивно, мені підходить. Я люблю посидіти, поперекладати бумажечки, там позаписувати клієнтів, розмовляти телефоном я не дуже люблю. Але, на щастя, в 21 сторіччі, в 24-му році є люди, які переписуються. Ну і, в принципі, мені подобається. Я дуже часто був дотичний до б'юті теми, як ви знаєте, в мене мама майстер перманентного макіяжу. Я в молодості пробував багато всіляких кольорових відтінків волосся, тому щось трошки пам'ятаю про волосся. Ця тема мені завжди була цікава, це типу прикольно, але ставати б'юті-майстром, ну, не знаю. Адміністратором – топ. Плюс мені тут подобається графік, що працюючи в Києві, я вже змінив до цього ще 2 роботи, мені там дуже не підходив графік, через нього я просто не міг робити нічого. Тут невелика зарплата, але хоча б в мене є вільні дні, в мене є дні, які я можу присвятити на себе, і їх достатньо, аби робити і контент на YouTube, і відпочити, і зустрітися з друзями. Тому так, трошки я вам покажу, як проходить день адміністратора. По факту ти дуже багато сидиш, спілкуєшся з людьми або онлайн, або офлайн, бо це салон, який знаходиться всередині двору. Тут є клієнти, які такі, типу, постійні, які живуть просто в цьому домі, то вони можуть спуститися і там, коли йдуть на роботу або з роботи зайти, запитати. А є клієнти, які завжди пишуть в Вайбері, є, які люблять подзвонити. В принципі, бувають складнощі, але по факту, якщо все нормально з графіком, і ти працюєш 3 через 3, тобто 3 дні працюєш, 3 дні відпочиваєш, то ти виходиш з новими силами, і все нормально, все гаразд, треба просто бути уважним і відповідальним. І ще один прикол з дорослого життя – це те, що в тебе є робота, в твоїх знайомих і нових друзів є робота, і тепер вам треба якось знаходити ці точки, де ви пересікаєтесь. Бо скажу вам чесно, навіть коли ти в університеті, в тебе друзі в іншому навчальному закладі або на іншій спеціальності, знайти час, коли ви можете зустрітися, набагато простіше, ніж коли ти працюєш, графік 3 через 3, а днів в тижні 7, тобто в тебе кожен тиждень здвигаються вихідні. При цьому мені треба займатися блогом, вести канал, вести інстаграм. Я вдруге вже кажу про свій інстаграм, тому думаю, вам варто на нього підписатися. А якщо вам більш цікаво читати мене, то можете підписатися на мій телеграм-канал. Всі посилання в описі під цим відео. І от, коротше, треба якось цих нових знайомих ще завести, щоб вони звідкись з'явились, а потім в них навчання і теж робота, в когось робота і навчання. І це ось знайти ці перетини, де і в тебе, і в інших людей є вільний час. Ну, це призводить до того, що, допустимо, в кафе Гаррі Поттер і океанаріум ми ходили зранку до обіду, бо виявилося, що вільний час є тільки, ну, в цей час у всіх. Потім в когось навчання, в когось робота, ну, в мене був вихідний, то я відпочивав. Ну і окрім роботи і гульок, цей час був для мене також дуже важливим, адже в мене відбулася така невеличка перезагрузка, я трошки провітрив мозок, тим, що коли ти постійно в цьому процесі створення відео, пошуку ідей, зйомка, монтаж, при цьому робота, при цьому друзі якось вести, якось налагоджувати своє соціальне життя, бо от я вже майже рік прожив в Києві, і з моїм соціальним життям все було просто дуже погано. До мене кілька разів приїздили друзі, а окрім цього, я взагалі нових людей якось не знаходив. Тепер, нарешті, вони в мене з'явилися. Це дуже приємно, але, знову ж таки, ось цей весь графік, постійний процес, він трошки напружує, іноді відбувається, ну, не те щоб вигорання, але такий ось невеличкий епізод, коли ти не знаєш, що робити далі, що не робити, що тобі хочеться, що заходить, не заходить аудиторії, що для мене дуже важливо. І от коли я зрозумів, що я місяць вже не вів канал, перша моя думка була просто жах, треба Щось робити, просто неважливо що, хоч щось. І тут я зловив себе на думці, що я не буду робити хоч щось лише задля того, щоб вийшло нове відео. Краще я посиджу, подумаю і зроблю те, що мені хочеться, і те, що ви від мене чекаєте, тому що ваша думка для мене дуже важлива, бо без вас би не існувало цього каналу, у нас вже 1000 підписників, що для мене дуже важливо і дуже приємно. І я зрозумів, що мозок так трошки провітрився, і в мене пішов процес. Нові відео готуються, скоро будуть. Як ви могли б помітити або пропустити, нещодавно на моєму каналі з'явилася реакція, огляд на перші дві серії серіалу «Це все Агата», або «Це увесь час Агата», або «Агата увесь час». Я так і не зрозумів, як в українському інфопросторі локалізували цю назву «Агата All Along». Вже відзнята реакція на третю серію, тому вона вийде буквально через декілька днів. Щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь і вмикайте дзвіночок. І пишіть в коментарях, яке відео ви чекаєте наступне. Зрозуміло, що в мене є плани, зрозуміло, що реакції на серії я буду випускати приблизно раз на тиждень. Ось як вийшла серія, я її подивився, буду відразу записувати реакцію. Тобто ви побачите моє перше враження, мої перші думки. Вже зараз я знаю, що я дещо неправильно сказав, коли реагував на першу серію, на другу, на третю. Тому буде цікаво потім передивитися цей серіал загалом і зробити огляд, якщо вам буде цікаво. І, в принципі, зайде ця рубрика, бо реакції на серіали я не робив ще з часів другого сезону Fate the Winx Saga. Тому обов'язково дивіться, підписуйтесь, пишіть в коментарях, як вам, можливо, що змінити, і так, пишіть, яку рубрику ви чекаєте найбільше. Бо я зараз сумніваюся, яке з відео мені починати робити. Новий випуск Dolls News або нові Вінксо новини. Буду чекати на ваші коментарі, обов'язково напишіть, як у вас почалась осінь, цей spooky season, чи відчуваєте ви ці хеллоуінські вайби. Мені буде дуже цікаво почитати, бо я люблю, коли ви пишете коментарі, вони дуже цінні для мене, і це такий спосіб нашого спілкування, який, ну, для мене є важливим. Просто можу займатися якимись справами, бути на роботі, і тут мені приходить це сповіщення, і я на секундочку згадую, що в мене є така чарівна аудиторія, яку я просто обожнюю. Це було таке невеличке, а можливо, і величке відео, в якому я вам розповів, що ж сталося, куди я зник. Нікуди я не зникаю, я тільки повертаюсь, контенту буде все більше і більше. Сподіваюсь, ви цьому раді. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.